Всім привіт! Хочу разом з вами підвести підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз я знаходжусь в ЖК Ютландії два і буду розповідати вам, що ми зробили за цей рік. Саме основне, що є нашою родзинкою, це наш фасад. Ми його закінчили повністю, і люди вже можуть насолоджуватися його зовнішнім виглядом. Також ми повністю реалізували нашу прибудинкову територію навіть з озелененням. Під кінець цього року будівельний відділ передав сам будинок, місця загального користування та паркінг обслуговуючій компанії. Ще рівно рік тому в Ютландії два плюс стояв тільки моноліт з першого по п'ятий поверх. На сьогоднішній день ви вже можете побачити результат цієї роботи. Роботи було зроблено дуже багато. Я зараз буду намагатися її перечислити, але можу щось упустити. Ми повністю закінчили моноліт, зробили цегляну кладку, зробили покрівлю, зробили фасад, штукатурили стіни, встановили вікна, зробили стяжку, сантехніку, електрику, теплопостачання. Тому рік вдався максимально крутим. Зробили оздоблення на місцях загального користування в обох секціях, встановили квартирні двері, змонтували наші ліфти. І найближчим часом ми вже будемо готові приймати наших інвесторів. На мій погляд, цей рік видався максимально насиченим, було зроблено багато роботи. Дякую, що довірились компанії Tomin Family Development. Зустрінемося в новому році. Па-па!